Доброго дня всім. Приїхав до солонця. Дивіться, що воно там, як воно там. Ну і зразу докинуть солі. Козочки в нас вже ходять з маленькими козенятками. На дворі стоїть тридцять два тридцять три градуси тепла. Невиносимо бути на дворі. Ось сьогодні якось хмурно трохи тут. Да, позаростало. Ой, бляха муха. Ёб твою. У нас позавчора буревій був. Тут даже поламало, відламало. Воно з пенька росло. Воно я на тому пеньку відламало. Да, конечно. Де тут солонець? Так, щас. Ми побачимо, що воно тут. Ну, хтось сюди приходить. Хто-то сюди приходить. Є погризи. Приходить сюди заяць. Тут воно погризе, тут погризе, тут погризе. Да. Тут воно геть вигризено. Хорошо. Виходить. Сьогодні може буде дощ. Ой, який ковалок. Хай лиже. Ще одного йому положу з краю. Ось такий ковалок їм. Вот так от.
Привіз їм два куски солі. Ну, зверху так положу. Другого йому знизу положу хай. А тут нешта ямка є. Другого сюди в ямку. Вот так от. Один в ямці, один на бруску. Якось так. Да. Я тут був весною. Сюди ніхто не ходив. Ладно. А тут лежить. Положу, хай лежить. Так от. Солонець у мене вже тут два роки чи три стоїть. Він мене раніше там стояв в другому місці, але там погано було. Тут і мало що коли ходив. Він приходив туди, але мало. Тут якось вони більше бігають. Та й так то. Тут є в мене ще лиси живуть. Біля цього солонця. Жили, по крайней мере. Зараз вроді би не видно, но нори вроді не жили, поставали, але ж то я знаю. Да, така у нас красота. Ладно. Це у нас позавчора вже таке ближче вечора. Буран був пройшов. Позривало криші людей деяких. Дерева повалило з корінням. Так-то. Недармо кажуть, що вода, вітер і огонь саме страшніше. Ніхто не зрівняється з цим.
Да. Считай, вже середина, середина вже літа. Ще трошки. Буде середина літа. Ну нічого. Там десь через пару днів ще одного солонця завести. У мене зараз тільки один стоїть. Там то і порозвалювалось. Треба поновити солонці. Тут соя посіяна. Поле здорове. Сотні гектарів. А може, й тисячі гектарів, не знаю, я його не міряв. Треба поновити солонці. Ще два штуки треба поновити солонців. Так то. Ладно, всім пока, всім удачі.